Для чого нам дані всі ці технології, інтернет, телефон, смартфон? Ви знаєте, в Біблії пишеться, що буде проповідано до краю землі, тобто всім народам. І якраз в цьому нам допомагають технології, в цьому нам допомагає інтернет. Но питання в тому, як ми будемо цим користуватися. Ми будемо вкладувати і використовувати це для благо людей, будемо проповідувати Євангелія, будемо вивчати Слово Боже, чи використовувати в зло. Тому що прийде кінець цього світу із-за того, що люди віддали пріоритет злу. Тому що Бог все створив для блага людини. Наприклад, той ж самий електромагнетизм, який дозволяє нам користуватися світлом, інтернетом, технологіями. Но люди починають робити ядерні зброї, ракети, щоб знищити.